Слава Богу, слава Отцю і Сину Святому Духу, благословенного дня, нехай Господь береже вас. Ісус завжди навчав, що воюватимуть нації проти нації, народ проти народу, і навіть у 21-му такому розвиненому столітті все це продовжується. Як таке може бути? Все дуже просто. Бог передусім ділить людей не за національними ознаками, політичними поглядами та кольором шкіри, а за духом. Якого люди духа? Божого чи сатани, Духа Антихриста чи Христа, або ти маєш дух Ісуса, або дух диявола. А коли люди діляться за іншими духами і ставлять на перше місце нації, народи, інтелектуальність, культуру, традиції, то це закінчується ворожнечою війнами, насильством, геноцидом, тому що у всіх народах є добрі люди та погані, питання лише у відсотковому співвідношенні. Є носії Божого духу, а є носії сатани. Та демонів. Про це Бог нас і попереджав відкрито. Тому вибір і дано людям адже якщо людина виконує Божу волю, вона несе благословення і слово Боже несе мир і любов. Але якщо вона одержима бісами, то несе прокляття. Сьогодні важливо бути в єдності разом віруючі можуть набагато більше досягти, ніж поодинці. Ми в дійсності є членами тіла Христового. Ефективність одного члена не йде ні в яке порівняння з ефективністю всього тіла. Бог ніколи не задумував християнство одинаків.